Беремо задачі, які стояли перед Чорноморським флотом, ну, фактично на велику війну з Україною станом на січень, на лютий 22-го року. Їх можна розділити на чотири основних стратегічних задачі. Перша задача – це блокада України з моря. Цю задачу Чорноморський флот виконувати вже не спроможний. Ми прорвали цю блокаду, не просто прорвали, а фактично відновили транспортний коридор до Босфору від наших портів. Залишається тільки Азовське море, Бердянськ, Маріуполь, але це вже не блокада, але це окуповані території, це дещо інша ситуація, з усіх боків Азов окупований, тож це не питання флоту. От. Задача номер один в них мінус. Задача номер два – проведення морської десантної операції на Чорноморському узбережжі. От заради цієї задачі, до слова, було Чорноморський флот поповнений, флот Росії в Чорному морі поповнений був в січні 22-го року ще 6 одиницями, трьома десантними кораблями з Балтійського флоту і трьома десантними кораблями з Північного флоту, в тому числі отим здоровезним одороблом Петром Моргуновим, найновішим, найкрутішим з Північного флоту, який вони ховають від нас тепер в Новоросійську, тому що з тих 6 одиниць третини вже немає. Оленігорський горняк, Мінськ, ну, росіяни кажуть, що вони не знищені, ну, це фактично так, себе порадувати. Немає їх. З складу десантних кораблів Чорноморського флоту суто теж залишилось половина. Але навіть не в цьому справа. Справа в тому, що, по-перше, знищивши крейсер «Москва» протикорабельними ракетами, ми продемонстрували, що не дамо їм можливості провести таку операцію. А вже після того під Маріуполем і далі на півдні України всі їх ті морські піхотинці їхні, які здатні до проведення десантування на плав, а це треба мати навички і вміння, вони були фактично всі знищені. Зараз та морська піхота, яка воює російська на території України, це просто піхота в тільняшках, це не морська піхота. Тобто задача номер два вже неможливо виконати. Мінус. Задача номер три – це сприяння сухопутним військам на Приморському напрямку.
Ця задача включає низку параметрів, починаючи від артилерійської підтримки наступаючих військ і взагалі військ, які ведуть бойові дії, ну і закінчуючи тиловою логістичною. І в цьому контексті так, росіяни, Чорноморський флот ще спроможний її виконувати. Ну і, власне кажучи, ті бабахи і хлопки на Новочеркаську, на Цезарю Кунікові, тому є свідченням. Ці кораблі чому так красиво вибухали? Ну, по-перше, класно в них попали, а по-друге, вони були завантажені вибухонебезпечними вантажами, боєприпасами, очевидно, от, які вони везли з Новоросійська в Феодосію, в Севастополь. Ну, частково цю задачу вони виконувати можуть. Нагадаю, виходить, що з 13 десантних кораблів, які можуть бути використані для цього, ще 7 залишилось. Ну, тобто наполовину вони цю задачу можуть виконувати. І остання задача – це нанесення ударів, як вони називають, по стратегічним об'єктам в Україні. Ну, а фактично це виливається в ракетні обстріли наших міст, сіл, нашої інфраструктури. Цю задачу, на жаль, вони можуть виконувати ракетоносці, хоч ми їх і вигнали в східну частину Чорного моря, але по дальності ураження ракетами вони ще спроможні це здійснювати. Ракетоносці більшість ще на плаву, так скажемо. Ну, і прильоти калібрами, в тому числі, цирконом тим, тому є свідченням. Тобто із чотирьох задач вони, які стояли перед ними на початку широкомасштабного вторгнення, вони спроможні виконувати півтори.